Раніше Канаду часто включали до списку найкращих місць для життя у світі. Однак за останні десять років цей імідж суттєво постраждав. Сьогодні більше половини канадців стверджують, що їх принижують, і вони почуваються безсилими перед падінням своєї нації. І зрозуміло, чому люди в депресії. За словами аналітиків, ринок житла є бомбою уповільненої дії. Ви знаєте ті знаки, що радять розбити скло у випадку надзвичайної ситуації. Зараз саме час зламати бар'єри, оскільки Канада зіткнулася з серйозними проблемами. За останні десять років майже кожен аспект їхнього життя став дедалі дорожчим. Багато професій, які раніше сприймалися як належне, тепер постійно під загрозою. Однак здається, що їхні заробітки наприкінці кожного місяця стають все меншими. Проте, щоб зрозуміти, чому Канада така особлива, подивіться на цей графік. Він показує, як зростають витрати на житло в порівнянні зі зростанням доходів. У С Ш А зростання заробітної плати в значній мірі відповідало зростанню витрат на житло, хоча були й короткочасні коливання. У Канаді ціни на нерухомість стрімко зросли, а доходи значно відстали. Це свідчить про те, що багато канадців не можуть дозволити собі власне житло. З дві тисячі одинадцятого року відсоток осіб, що мають власність, стабільно знижується. Найбільше це негативно позначилось на міленіалах середнього віку, особливо тих, кому тридцять-сорок років, де рівень володіння житлом зменшився більш ніж на десять відсотків. Все більше людей змушені орендувати житло, оскільки не мають можливості його купити. Однак ситуація на ринку оренди також не надто краща. З рівнем вакантності на ринку оренди в Канаді, що досяг історичного мінімуму один цілих п'ять десятих відсотка, орендарі стикаються з сотнями заявок на одне житло. Крім того, середня місячна орендна плата за однокімнатну квартиру у Торонто та Ванкувері зросла до майже три тисячі доларів, і лише менше одного відсотка доступних пропозицій оренди є доступними для більшості канадських орендарів. Багато людей опиняються на межі фінансового краху. Деякі навіть змушені жити в автомобілях або ділити житло з іншими, щоб зводити кінці з кінцями. Оскільки заробітна плата, необхідна для оплати оренди середньої квартири, постійно зростає і віддаляється від мінімальної зарплати, ситуація лише погіршується. Цей ефект найбільш очевидний у Британській Колумбії, де оренда стандартної квартири потребує більш ніж удвічі мінімальної заробітної плати. Як результат, багато працівників з мінімальною зарплатою вимушені підробляти, щоб звести кінці з кінцями, що ускладнює можливість оплати інших життєвих потреб. Це лише одна з причин, чому Канада щороку здається все гіршою. Ви можете запитати, чому це так, якщо канадська економіка, здавалося би, процвітає. Але це певний міф.
Більше півтора мільйона мігрантів прибули до Канади. Отже, економіка на перший погляд розширилася. Проте вона залишається приблизно такої ж величини на одну особу, як і в дві тисячі вісімнадцятому році. На жаль, житлова криза є лише початком. Розмір уряду Канади зріс у відповідності до зростання населення. Лише уряд Британської Колумбії зазнав збільшення витрат на двадцять три відсотки протягом трьох років після дві тисячі двадцятого року, тоді як федеральні витрати зросли приблизно на двадцять мільярдів доларів. Вищі податки використовуються для фінансування цього швидкого розширення, що ще більше підвищує навантаження на канадців у зв'язку з постійним зростанням витрат на життя. Вибори Джастіна Трюдо в дві тисячі п'ятнадцятому році, з огляду на його обіцянки вирішити багато проблем, що вже існують в Канаді, здавалися початком нової ери. Проте через дев'ять років ці проблеми, судячи з усього, лише погіршилися, оскільки життя в Канаді стає дедалі важчим з кожним роком. Давайте розглянемо, чому ситуація стала такою поганою і чи є можливість на покращення. Причини різкого економічного спаду в Канаді не є новими і нерозривно пов'язані з факторами, які зробили цю країну успішною в минулому. Немає секрету, що експлуатація природних ресурсів відіграла ключову роль у ранньому економічному успіху Канади. Канада, друга за площею країна у світі, дійсно має багатство цінних природних ресурсів. Зокрема, три основні ресурси, які характеризують економічний злет Канади, це мінерали, зокрема пов'язані з гірництвом, як от видобуток нафти з нафтових пісків Альберти, природний газ і нафта. Коли технологічні досягнення на початку середини двадцятого століття дозволили масштабний розвиток природних ресурсів, розпочалася масова експлуатація. Приватні компанії були зацікавлені в отриманні орендованих ділянок для видобутку. Це також призвело до створення тисяч робочих місць у супутніх галузях, таких як інфраструктура та транспорт, окрім самої видобувної промисловості. Завдяки цьому буму Канада змогла інвестувати в різні сектори, що сприяли економічному диверсифікації. Успішний розвиток призвів до зростання середнього класу завдяки стабільній зайнятості та зростаючим зарплатам. В секторі природних ресурсів та зростаючому секторі послуг було багато можливостей працевлаштування, і багато людей тепер могли дозволити собі купити власний дім. Міські території розвивалися, а Канада отримала визнання за свою соціальну мережу безпеки та високий рівень життя. Сектор послуг став основним двигуном економічного зростання Канади до двохтисячного року, що нагадувало ситуацію в багатьох інших індустріалізованих країнах. Проте в міру подальшого розвитку економіки виникли нові труднощі. Ті самі сектори, які сприяли розширенню, тепер почали створювати проблеми.
Після досягнення піку у дві тисячі чотирнадцятому році зайнятість у нафтовій і газовій промисловості протягом наступних кількох років стабільно зменшувалася, знизившись приблизно на двадцять три відсотки. Це призвело до значних втрат робочих місць перед епідемією. Хоча основний товарний експорт Канади допоміг країні в основному пережити глобальну фінансову кризу без серйозних втрат, нині економіка сильно страждає від нестабільності цін. Ширша вразливість ринку праці Канади проявляється у зменшенні традиційних ресурсозалежних галузей. Люди в ключових галузях Канади, таких як виробництво, сільське господарство та видобуток природних ресурсів, все більше ризикують втратити свої робочі місця або змінити кар'єру, оскільки технології заміняють ці сектори. Ці колись стабільні сектори тепер стають піонерами змін, зумовлених автоматизацією, які непропорційно знищують робочі місця для менш кваліфікованих працівників з нижчою оплатою. Це тільки погіршить нерівність. Вразливі працівники мають менше шансів зберегти свої професії, особливо ті, хто проживає в віддалених районах або не має доступу до вищої освіти. Ці галузі, ймовірно, спричинять найбільші втрати у зайнятості в таких регіонах, як Альберта, Ньюфаундленд і Лабрадор, а також у сільських районах Квебеку та Онтаріо. Постійне зростання вартості житла в Канаді посилює безробіття та нерівність. Ми вже наголошували на серйозності цієї проблеми, а причини її загострення в Канаді є дещо складнішими, ніж в інших країнах. Унікальна топографія Канади відіграє в цьому значну роль. вісімдесят відсотків канадців живе в межах ста миль від кордону зі США. Більшість економічної активності в Канаді зосереджена в Онтаріо, яке займає майже тридцять вісім відсотків національного В В П. Але висока щільність населення в спільнотах на південному кордоні призвела до збільшення попиту на житло в цих урбанізованих районах. Концентрація бізнесу в цих провінціях, включаючи виробництво, видобуток корисних копалин та нерухомість, додатково концентрує багатство та можливості для робочих місць у певних регіонах, що підвищує ціни на нерухомість, водночас залишаючи великі території країни недофінансованими. Хоча причини житлової кризи в Канаді цілком очевидні, але насправді зроблено дуже мало, щоб виправити ситуацію. По-перше, існує брак житла, а доступні варіанти тепер недосяжні для більшості людей, що ускладнює покупку нерухомості без значно вищої зарплати від середньої або фінансової допомоги з боку так званого банку мами і тата. Кумулятивний ефект недостатнього будівництва житла протягом багатьох років призвів до помітного дисбалансу між пропозицією та попитом на ринку житла.
Варто зазначити, що в Канаді проблема з житлом існує вже понад двадцять років. Хоча великі міста, такі як Торонто та Ванкувер, завжди були дорогими, ситуація значно погіршилася останніми роками. Щоб зрозуміти цю ситуацію, останні оцінки показують, що сім'я повинна заробляти близько двохсот вісімдесяти тисяч доларів на рік, щоб купити середнє житло в Торонто. При цьому, порівнюючи ці дані зі середнім річним доходом у Торонто, який становить сто двадцять тисяч доларів, стає очевидним, чому багато людей не можуть дозволити собі купити власне житло. Канадці змушені брати на себе дедалі більше боргів, щоб сплачувати авансові внески чи щомісячні іпотечні платежі, і їхня здатність заощаджувати продовжує зменшуватися.